Найперше, ідея може бути глобальною, і не обов'язково вона має бути підписана під ідею проекту, який ви реалізуєте зараз. Ваш проект тут і зараз може бути частиною глобальної ідеї. Водночас ідея, яка над вами тяжіє, ідея проекту, вона може бути реалізована або покладена в шуфляду, не пройти, наприклад, грантову заявку. Але це просто означає, що ще не прийшов час на її реалізацію, і її не варто відкидати в цю ж секунду, в цей же момент. І варто можна і допрацювати або знайти під неї іншу грантову можливість. Водночас, якщо у вас глобальна ідея тримати ваш колектив і людей, які з вами працюють фінансово, то теж не є проблема, що ви під кожну нагоду шукаєте і розглядаєте її як грантову можливість підтримати вашу команду і щось реалізувати. Але успіх цієї грантової заявки відповідно залежить все-таки від її написання, від її ідеї, від того, що вона дійсно потрібна для суспільства, на яке ви орієнтуєтесь. Виходить так, що ми або підшуковуємо вирішення своєї проблеми, або заради того, щоб здобути фінансування і побічно вирішувати проблему, ми намагаємося підійти до того, що хоче грантодавець від нас почути, і запропонувати йому якусь ідею. Але усі ці речі, вони мають бути спрямовані на людей, на наших відвідувачів, на наших працівників або на якихось інших бенефіціарів. До цільової аудиторії має тяжіти проект, як на мене, одразу. Правда, не одразу потрібно сідати і переписувати, власне, пункт заявки як цільова аудиторія, але майже усі пункти, вони все одно будуть звертатися до цієї цільової аудиторії. Але оформляти цю категорію в заявці варто наприкінці, як на мене. Адже там ви вже бачите заявку якби глобально і повністю, і можете їх прописати якнайширше і якнайдетальніше. Але потреби цільової аудиторії варто визначати десь на початку написання грантової заявки. Якщо ви написали кілька абзаців ідеї своєї заявки, дайте колезі, знайомому, який не був дотичний до написання цієї ідеї, який з нею ще не знайомий, і тоді запитайте його, що він зрозумів, або запитайте його короткий переказ цієї ідеї. Якщо це буде збігатися з вашими відчуттями, з вашою баченням цього проекту, то це вже буде такий плюс до вашої апробації. І, власне, така людина незаангажована вам теж може сказати і оцінити цю ідею.
Актуальність не повинна лише відповідати вашій потребі і не лише її вирішувати. Актуальність має бути значно глобальнішою і зазвичай на основі того, що потребує аудиторія, але значно ширше, адже ваш проект повинен працювати не лише на аудиторію пряму, а також на опосередковану, і завдяки цьому виходити значно-значно ширше. Знову ж таки, можна зважати на те, що хоче почути від вас грантодавець, але в цьому випадку потрібно бути обережним, адже якщо ви будете чітко йти шляхом таким, то грантодавець це побачить, відчує, і проект буде досить штучним. Тобто актуальність має в будь-якому випадку теж покладатися на потребі аудиторії цільової, і тільки в такому випадку можна її прописати чітко, ясно, і вона матиме успіх в грантовій заявці. Унікальність проекту, вона водночас є і її водночас немає. Тут така річ. Складно придумати щось абсолютно нове, так чи інакше воно буде опиратися на вже реалізований досвід вами, ваших колег або будь-де у світі. І ви навіть можете не знати, що насправді ви йдете шляхом, який вже був пройденим кимось ще. Варто унікальність проекту визначити таким чином, що ознайомитися з тими проектами, які вже є реалізовані на ринку у ваших сусідів, у ваших колег. Але в будь-якому випадку, якщо цей проект був реалізований географічно в іншому місці, то ваша унікальність буде в тому, що ви вперше реалізуєте це у своєму місці, географічно у своїй речі, або якусь ідею адаптуєте до своїх потреб. В актуальності важливо прописати, що є вже досвід таких проєктів, схожих на ту ідею, що пропонуєте ви, але обов'язково пропишіть, чим він буде відрізнятися. І навіть якщо це просто різниця в географічному розташуванні, це все одно робить ваш проєкт особливим.